Два чоловіки бухають у готелі. Один каже іншому: "Он, бачиш, розетка, напевно, там мікрофончик вбудований. Давай запердолим по ній черевиком, щоб комусь по вухах шандарахнуло". Із розетки голос: "Я тобі зараз запердолю!" Зустрілись двоє багатіїв, розмовляли, розмова зайшла про набридливих дружин. А я легко позбувся. Як? Ну, купив їй «Шевроле», вона на ньому поїхала, швидкість під двісті, а тут поворот. Машина бах! І дружина на тому світі. Ха-ха, здорово, треба спробувати. Через тиждень. Ну як справи? Ой, погано. Купив їй «Шевроле», вона поїхала, швидкість під двісті, поворот, машина вщент, але дружина жива залишилася. Хм, ну спробуй Альфа-Ромео. Через тиждень приблизно та сама розмова. Ммм, ну то спробуй Ягуар. Через тиждень, ну як справи? Ай, чудово! Треба було одразу з Ягуара починати. Не довелося навіть нікуди їхати. Він її прямо в гаражі зжер. Мамо, я вагітна. Що? Вибач, це сталося випадково. Тобто ти хочеш сказати, що йшла вулицею і впала комусь на хер? У буфеті похмурий тип жує пиріжок і знаходить в нім волосинку. Підходить до буфетника. А з чим у вас пиріжки? Із яйцями. <coughs> Так яйця голити треба. Ой, є чоловіки, з якими можна, але не хочеться. Є чоловіки, з якими хочеться, але не можна. А є чоловіки, з якими і можна, і хочеться, але ми з ними дружим.